Добрий день, мої любі стрільці! Вітаю вас на каналі Світле Таро. Мене звати Ірина, і я буду робити для вас таро розклад на наступний тиждень із шостого по дванадцяте січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Розклад я роблю на класичній колоді, також є колода порад та попереджень від Всесвіту, колода старших арканів, на якій ми подивимося, чи здійсниться ваше бажання, і колода таракани в голові, <clears throat> на якій ми подивимося, які таракани в вашій голові будуть командувати парадом на наступному тижні. І так, <clears throat> починаємо. Я буду робити розклад для вас, любі стрільці, а ви підписуйтесь, ставте лайки, вподобайки, пишіть коментарі. Я буду щиро вдячна вам за підтримку мого каналу. Звичайно, розклад загальний і програтись для всіх одинаково не може, тому якщо хтось захоче особистий розклад, заходьте, будь ласка, в опис під відео. Там я залишу номер телефончику, по якому ми зможемо списатись у Вайбері, ВАТСАПі, Телеграмі. І я з задоволенням зроблю для вас особистий розклад і відповім на ваші запитання. <clears throat> Починаємо. Я буду робити розклад для вас, любі стрільці. Покажіть нам, будь ласка, що очікує стрільців на наступному тижні із шостого по дванадцяте січня дві тисячі двадцять п'ятого року. В яких енергіях пройде для стрільців наступний тиждень із шостого по дванадцяте січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Стрільці на наступному тижні. Основна енергія тижня для стрільців. Особисте життя. Дальше. Робота. Фінансовий стан. Стан здоров'я.
Що або хто буде допомагати стрільцям? Що або хто буде заважати стрільцям? Давайте подивимось поради та попередження від Всесвіту для стрільців. Покажіть нам, будь ласка, пораду та попередження від Всесвіту для стрільців на наступний тиждень з шостого по дванадцяте січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Порада та попередження від Всесвіту для стрільців. Порада і попередження. Подивимося, чи здійсниться ваше бажання. Покажіть нам, будь ласка, чи здійсниться бажання стрільців і коли воно здійсниться. Чи здійсниться бажання стрільців і коли воно здійсниться. Чи здійсниться бажання стрільців і коли воно здійсниться. І таракани в голові. Давайте подивимось, які таракани в голові у стрільців будуть командувати парадом на наступному тижні із шостого по дванадцяте січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Один тараканчик і другий тараканчик. Все, розклад готовий. Починаємо читати. В якості основної енергії тижня нам випав король мечів. Чудова карта, це фігурна карта, це чоловік. Швидше всього, авторитетний чоловік з вашого оточення. Батько, брат, чоловік, керівник, покровитель. Ця людина має владу над вами і над вашим життям. І в будь-якій складній ситуації ви звертаєтесь до нього за допомогою та порадою. От. Він не боїться складнощів, вміє зберігати спокій за будь-яких обставин і неухильно досягає мети. Це добрий знак. Ви заслужили увагу могутнього покровителя і тепер завдяки його допомозі можете багато чого досягти. Він стане локомотивом, який допоможе вам досягти небувалих висот у вашій справі, матеріального добробуту та міцного соціального статусу.
Навіть якщо повна, <clears throat> навіть якщо повно недоброзичливців, покровитель посприяє реалізації найсміліших, найсміліших ваших мрій. От. Такого чоловіка, такого авторитетного чоловіка краще мати у ворогах, ніж у друзях. А можливо, це ви така людина і повинні оказати допомогу тому, хто в ній, хто її потребує. Отакі ось енергії у вас будуть основні на наступному тижні. Особисте життя. В якості особистого життя нам випав старший аркан «Закоханий». Чудова карта. <clears throat> Це споріднені душі та кармічні зв'язки. От. Це елемент злучення протилежностей. Сумісність на ментальному, філософському та часто фізичному рівні. Цінуйте почуття тут і зараз. Вибір робіть серцем. Джерело щастя і радості криється іменно в сім'ї. Карта традиційно пов'язана із шлюбом та союзами. У самотніх пошук буде успішним. От. Е, значить, у парі конфектно-букетний період, пік чуттєвості і страсті, закоханість, зачарованість, притяжіння, насолода, задоволення від людини. Джерело щастя і радості криється іменно в сім'ї. Так що для особистого життя карта «Закохані» просто чудова. І енергії у вас чудові в особистому житті. Робота. В якості роботи нам випала шестірка кубків. Теж гарна карта. Успішний розвиток планів, відкладених раніше. Якщо у вас були якісь плани колись, ви вже про них підзабули, то зараз ви можете успішно їх розвинути. Справи йдуть угору після періоду нестабільності. Є можливість отримання прибутку, нагородження, <clears throat> налагодження перспективних зв'язків із партнерами. Можливо, це перші успіхи у бізнесі. У ділових відносинах панує щирість, довіра, немає напруженості і дволичності. <clears throat> На роботу ви йдете з задоволенням.
Кожен день дарує вам радість творчості та задоволення. Ви можете отримати підтримку, в якій нуждаєтеся, чи самі оказати підтримку людині, яка її потребує. Отакі ось гарні енергії і справи, які відкладені були в довгий ящик, можуть з легкістю вирішитись на цьому тижні. Фінансовий стан. І так, фінансовий стан нестабільний. Жадібність керує вами. Ви хочете дедалі більше грошей, але в цьому немає сенсу. Карта вам радить вести боротьбу за збереження свого багатства. Інакше просто збіднієте. Розпочнуться сварки з рідними із-за грошей. От. Краще зберігайте свої статки, а не боріться і не жадничайте, будь ласка. А фінансовий стан із-за цього у вас може бути нестабільний із-за боротьби. Здоров'я. В якості здоров'я випала двійка жезлів. Ну що, тут в якості здоров'я е, вона говорить, що у вас збалансований, спокійний стан. Е, в разі хвороби е, необхідність вибирати вірного способу лікування, стратегічний підход до хвороби, енергетична робота спрямована на балансування чакр, тіла і розуму, духу. Переваг набагато більше, ніж зусиль, які ви можете докласти. Здоров'я у вас краще, ніж ви очікували. В якості попереджень на цій, в цій карті виходить упадок сил може бути. Може бути акліматизація в іншому часовому поясі. От він дивиться за кордон, можливо, за кордоном якась поїздка і акліматизація в іншому часовому поясі. У жінок мож, по цій карті можуть бути проблеми із прийняттям своєї жіночої природи, своєї сексуальності. Вона нос, вони носять чоловічий одяг, роблять татуїровки.
Також по цій карті можуть бути проблеми ніг, колін, ступні. І ще по цій карті далекозіркість може бути. Отаке ось попередження для вас в плані здоров'я. І так, хто або що нам допоможе? Старший аркан імператор. Це чоловік, керівник, батько, авторитетний чоловік, який е, своїм упорством, своїм старанням, своєю, своїм умом, дисципліною, логічним розсудливістю досягає цілей. Саме такі якості допоможуть вам. А можливо, це саме цей чоловік, як і король мечів, який допоможе вам вибратись з ваших складних ситуацій і вирішити ваші питання. Саме чоловік вам буде допомагати. Або проявлення таких якостей, як у імператора. Чіткість, правильність, під, е, соблюдення правил, правил, от, дисципліна, отакі якості. Що буде заважати? А от заважати буде туз жезлів. Як би сказати, туз жезлів – це енергія вогню, енергія страсті. Навіть туз тут промальований трохи схожий на чоловічий фалос, скажімо так, чоловічий орган. Тому є така тіньова сторона, як багато страсті, але це тільки похоть. Нема нічого, скажімо так, ніякого продовження немає. І, можливо, це буде саме заважати вам. Поради від Всесвіту для вас. Приймайте виклик, не бійтеся ризикувати. Тим більше у вас буде підтримка й допомога. Попередження. Не все так погано, як здається. Якщо вам десь щось кажеться, що недобре, може в фінансовому стані, <clears throat> то Всесвіт говорить, що не все так погано, як здається. Давайте подивимося, чи здійсниться ваше бажання. Старший аркан, суд, говорить, що бажання ваше обов'язково здійсниться. <clears throat> Е, подія відбудеться від якоїсь точки відліку. От. Але для того, щоб бажання здійснилося, треба змінити погляд на світ. Коли ви зміните цей погляд на світ, бажання ваше почне здійснюватись. І давайте подивимось, які таракани в голові у вас будуть на наступному тижні. Самообманус. Ви самі себе будете в чомусь обманювати. Обманюватись в чомусь будете ви. От. І друге, недовіряшка. Комусь ви будете не довіряти. Недовіра у вас буде в голові і самообман. Отакі ось події для вас, отакий ось розклад у мене получився до вас, стрільці. Дякую вам за увагу. Бажаю вам нашої української перемоги, мирного неба над головою, щастя, здоров'я та успіхів. А також бажаю, щоб усе гарне обов'язково здійснилось, а не гарне програлось як можна більш безболісно. Дякую вам за увагу. До побачення, любі стрільці!